Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, дванадцятого лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів чотириста сімдесят тисяч п'ятсот сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста вісімдесят восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! п'ятдесят, сім, тринадцять, двадцять шість, шість, шістнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот сімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон, а комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, двадцять п'ять, двадцять один, двадцять дев'ять, сорок один. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, двадцять сім, три, шістдесят один, п'ятдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сорок чотири, п'ятдесят два, дванадцять, сорок один, сорок два, двадцять два, сімдесят п'ять, десять, двадцять три, сорок сім, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!